Диктатор Путін зустрівся із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Обидва видали ряд цинічних заяв. Путін оголосив, мовляв, Росія готова завершити війну. Однак одразу озвучив так звані умови. Президент Зеленський відреагував. Про все детально говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Диктатор Путін вийшов із цинічними заявами. У п'ятницю, першого серпня, він прибув на острів Валаам у Карелії. Разом із Путіним самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Під час візиту кремлівський ватажок заявив, мовляв, Москва готова завершити війну проти України, але лише на так званих умовах, які були сказані в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Нагадаю, які ж ультиматуми висував диктатор. Повне виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, гарантія того, що Україна не вступить до Північно-Атлантичного альянсу, нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус нашої країни. Ба більше, також вимога для припинення вогню, це тут дослівно цитата Путіна, викорінити першопричини кризи. Диктатор також випалив, якщо Київ думає, що наразі не час вести переговори, Москва може зачекати. Цинізму немає меж, адже це лише Росія не хоче завершувати розпочату нею війну та затягує переговори. Під час тієї ж зустрічі посіпака Путіна Лукашенко звернувся до президента України. Білоруський диктатор видав, мовляв, Володимиру Зеленському потрібно просто сісти за стіл переговорів з Путіним, а не тут дослівно кидати каміння один в одного. Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що Росія нібито зацікавлена у повітряному перемир'ї і що він, мовляв, просив американську делегацію передати це Трампу. Скажіть Зеленському, нехай на це йде, щоб не було ось цих літаючих апаратів і на голову людям не падали, видав Лукашенко. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні першого серпня чітко відреагував на заяви Путіна. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це також розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна підтримала. Потрібна готовність Росії, сказав Зеленський. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав заяви Путіна маніпулятивними. Україна давно підтримала пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення вогню ще в березні. Україна також заявила про готовність до зустрічі лідерів, зокрема за участі Трампа, Ердогана і Європи. Путін стоїть і каже, що хтось не хоче говорити. Насправді ж саме Путін хоче далі воювати і обстрілює Україну. Рецепт від брехні – бити його боляче, наголосив Коваленко. Диктатор Путін також відповів на слова Трампа про його розчарування. При цьому імені глави Америки військовий злочинець не назвав. Всі розчарування виникають від надмірних очікувань, сказав президент Росії. Окремо він згадав переговори у Стамбулі і заявив, що результати були позитивні і, мовляв, Росія чекає продовження процесу. Та на цьому сеанс пропаганди не завершився. На зустрічі Путін оголосив, що Росія нібито вже передала до армії перший серійний комплекс «Орєшнік». Також пообіцяв поставити «Орєшнік» до Білорусі. Маємо реакцію української сторони. Цитую Андрія Коваленка.
Про «Орєшнік» особливо смішно. Путін чомусь не каже, що другий пуск був невдалий і «Орєшнік» не полетів. А тут ціле серійне виробництво. І до інших новин. Тільки за липень ДТЕК повернув світло в понад шістсот п'ятдесят тисяч домівок на Донеччині та Дніпропетровщині. Вони залишились без електроенергії через російські обстріли. Про це йдеться у повідомленні компанії. У Дніпропетровській області протягом липня світло повернули у понад триста сорок п'ять тисяч домівок. Натомість у Донецькій області, яка щодня страждає від найінтенсивніших боїв, енергетики минулого місяця зуміли повернути електроенергію у більш як триста шість тисяч осель. Фахівці починають роботи одразу після отримання дозволу від військових та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Варто зазначити, що у червні фахівці ДТЕК Ріната Ахметова вже відновили електропостачання у чотириста сорока трьох тисячах осель, які знеструмлювались внаслідок обстрілів ворога в Донецькій, Дніпропетровській, Одеській, Київській областях, а також у самому Києві. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.